Чому дитина не поважає старших, молодших, різних людей? Якщо навіть батьки правильно навчають своїх дітей, що потрібно поважати дорослих, але одночасно вони чують за кухонним столом осуд про сусіда, про педагога, про директора, про начальника, про, ну, будь-кого, вони мотають собі на вус. І вони чують одне: треба поважати дорослих, але бачать, як говорять батьки, і в них закладається не те, що говорять батьки, а в них закладається те, як чинять батьки. Не так, як вони навчають, а так, як вони живуть. І вони просто відтворюють життя своїх батьків. Це корінь. Плюс ще один момент, коли батьки так само знецінено ставляться до своєї дитини. Одні діти закриваються, інші діти починають бунтувати і доказувати, що ні, я таки чогось вартий, привертаючи увагу до себе будь-яким чином. І ось вам викликають батьків до школи на розборки. Зневага народжується з серця, яке потерпіло від зневаги.